Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Президент США Дональд Трамп може відмовитись від переговорів із російським диктатором Владімиром Путіним. Білий дім посилює тиск на Росію, а от Європейський Союз готує новий пакет санкцій проти російської економіки. Отже, за яких умов Дональд Трамп готовий відмовитись від переговорів з Росією і що увійде в новий пакет санкційних заходів проти економіки держави-агресора? Інформаційне агентство Bloomberg опублікувало великий матеріал про те, як реагують європейські союзники на свіжі заяви Дональда Трампа відносно війни Росії проти України. Як ми знаємо, Дональд Трамп несподівано пригрозив Владімиру Путіну санкціями, тарифами, митами та економічними каральними заходами, якщо він не піде на угоду про припинення вогню в Україні. За його словами, все буде далі ставати лише гіршим для Владімира Путіна, якщо він не буде йти на перемовини. І європейські союзники вітають ці заяви і бачать в цьому великий оптимізм і надію на те, що Трамп не покине Україну. За даними Bloomberg, якраз ці заяви свідчать про те, що Дональд Трамп остаточно став на бік України. І він же зазначав, що Україна готова до миру, а от чи готовий Владимир Путін, побачимо, говорив Трамп. І Bloomberg зазначає, що європейські союзники вже розуміють, що Трамп не покине Україну. Ба більше, за словами європейських посадовців, Дональд Трамп може відмовитись від угоди з Владимиром Путіним, від перемовин із Путіним, якщо Путін буде пропонувати лише погані умови. І Bloomberg наводить приклад 2019 року. Зокрема, пригадує ці великі перемовини між Дональдом Трампом, президентом США, та Кім Чен Іном. Тоді відбувся історичний саміт, дуже сильно висвітлювалася ця тема в медіа, але натомість Кім Чен Ин запропонував погані умови угоди, і Дональд Трамп в останній момент відмовився. Про це пише Bloomberg, і все це саме може відбутися із Владимиром Путіним, якщо він не піде на адекватні умови, зокрема на вигідні для України, прийнятні для України умови. Як ми знаємо, як про це вже заявляв Піт Гегсет, зокрема міністр оборони США, команда Трампа буде добиватися якнайкращого завершення війни для України, аби все це закінчилось на вигідних для України умовах. І Політіко пише про те, що Трамп розуміє потрібні конкретні гарантії безпеки для України, зобов'язання поставок зброї, безпекової допомоги у разі укладання цього договору про припинення вогню. І тому в команді Трампа вже є розуміння, що потрібно тиснути на Владимира Путіна, що Владимир Путін в цій ситуації агресор, і потрібно його примушувати до миру. І про це, зокрема, і зазначає команда Трампа, але примушувати до такого миру, який буде на умовах України, і вже готові вони вжити економічних важелів впливу і, можливо, розглянути варіант надання військової допомоги за рахунок російських активів. Про це говорив Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа по питаннях України та Росії.
Тим часом державний секретар США Марко Рубіо, якого нещодавно на посаду призначив Трамп, його вже затвердили, кандидатуру його затвердили в Сенаті. Він провів телефонну розмову із очільницею європейської дипломатії Каєю Каллас. Отже, Марко Рубіо і Кая Каллас домовились продовжувати тиск на Росію для примусу її до миру. Ця розмова відбулася вперше, як Марко Рубіо затвердили на посаді державного секретаря США, і за результатами цієї розмови Марко Рубіо погодився посилювати тиск на Росію, і знову ж таки це є свідченням того, що команда Трампа стає на бік України, готова тиснути на російського диктатора Путіна для домовленості про припинення вогню, але на вигідних для України умовах, і розуміння є, зокрема, про гарантії безпеки. І, зокрема, цікаво, що Bloomberg повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки нещодавно доставили до України понад 90 ракет до систем ППО «Петріот». Ці ракети раніше вивели з експлуатації з Ізраїлю, зокрема, перенаправили до США, їх поремонтували та направили на потреби України, і ці ракети допоможуть нашим повітряним силам краще відбивати повітряні атаки Росії. Крім цього, президент України Володимир Зеленський заявляє, що західна допомога, військова допомога для України продовжується. Команда Трампа, попри свою риторику передвиборчу про призупинення допомоги для України, продовжує постачати нам військове обладнання. І про це зазначають, зокрема, в Офісі президента, президент України Володимир Зеленський. І крім цього, продовжуються ці поставки зброї, які були заплановані ще до початку президентства Дональда Трампа. Як ми знаємо, команда Байдена не встигла витратити декілька мільярдів доларів на військову допомогу, тому продовжуються ті поставки зброї для України і очікується, що російські активи будуть використані для фінансування подальших поставок озброєння. І про це говорив Кіт Келлог, і в команді Дональда Трампа якраз зараз це обговорюють, так само, як і план завершення війни в Україні. Всі очікують на телефонну розмову між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним і на можливу зустріч між очільником США та очільником Росії, і будуть говорити про варіанти припинення вогню. Тим часом російський диктатор Володимир Путін заявив, що президент України начебто нелегітимний, тому начебто не може підписувати жодні мирні домовленості, але вперше зазначив, що готовий до перемовин із командою президента Зеленського. Отже, Владимир Путін зробив декілька брехливих та досить цинічних заяв про начебто нелегітимність президента України, і зовсім забув Владимир Путін, що повноваження президента України подовжуються на строк дії воєнного стану згідно нашої Конституції.
Але вперше російський диктатор Путін визнав, що готовий вести перемовини із Україною, з командою Зеленського, і готовий виділити для цього людей. Хоча раніше зазначив, що не будуть вести таких перемовин, адже президент Зеленський начебто нелегітимний. Отже, Владимир Путін вже, як ми бачимо, підстроюється під позицію Дональда Трампа про готовність до перемовин, але тут потрібно розуміти, як і про це говорить Інститут дослідження війни, потрібно ще більше тиску на Владимира Путіна, аби відбити його нереалістичні ультиматуми щодо скорочення чисельності Збройних сил та щодо нейтрального статусу України, бо ніхто на це не піде. Зокрема, президент Зеленський готовий заморозити війну по всій лінії фронту в обмін на надання Україні потужних гарантій безпеки, але ніхто не буде виконувати, йти на нереалістичні ультиматуми Кремля і Владимира Путіна. Тому зараз м'яч фактично на столі команди Трампа, наскільки сильно вони готові тиснути на Путіна, бо зрозуміло, що одними санкціями тут все не обійдеться, потрібно ще більше тиску і надання і подальших пакетів військової допомоги для України. А от Європейський Союз готує наступний пакет санкцій проти Росії. Зокрема, розглядається можливість заборони на імпорт російського алюмінію та відключення ще нових російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT. Отже, до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії до України Європейський Союз готує новий пакет санкцій, будуть забороняти імпорт російського алюмінію та планують відключити від міжнародної системи SWIFT ще 15 російських банків. Разом з тим не готові поки в Європейському Союзі повністю заборонити імпорт, зокрема російського скрапленого газу, але зараз тривають ці перемовини, і Дональд Трамп сам заявляв, що Сполучені Штати готові відігравати більшу роль в енергетичній співпраці з Європою та планують навіть знизити ціну на російську нафту, аби Росія не отримувала такі надприбутки, за рахунок яких вони продовжують агресивну війну проти України. Тому очікуємо на наступний пакет санкцій проти Росії, який завдасть ще більше болі російській економіці. А от державний секретар США Марко Рубіо зробив деякі винятки в своїх указах про призупинення всієї зовнішньої допомоги США. Як відомо, після того, як Дональд Трамп увійшов до Білого дому, Марко Рубіо ухвалив рішення про призупинення всіх програм зовнішньої допомоги Сполучених Штатів, і це також передбачає призупинення допомоги для України, зокрема економічної, гуманітарної, яка надавалася агентством з питань міжнародного розвитку USAID. Ця допомога була призупинена, але вже Financial Times пише про те, що американські посадовці звернулися з проханням до Марка Рубіо виключити з цієї заборони, зробити виняток для допомоги, яка надається Україні. І цей запит розглядається досить оптимістично налаштовані американські дипломати на те, що Марко Рубіо зніме це обмеження, але все ж таки ця заборона поки досі триває. Хочуть провести аудит того, на що Витрачаються всі ці кошти американських платників податків. Як ми знаємо, нещодавно США також призупинили програму прихистку для українських біженців, яка раніше діяла за адміністрації президента Байдена, але зараз Financial Times зазначає, що є надія, що Марко Рубіо послабить обмеження і дозволить принаймні допомогу для України, гуманітарну та ці всі інші грантові програми, які надавалися USAID. І вже інформація, що він, зокрема, послабив обмеження і тепер вже дозволено надання допомоги іншим державам, зокрема медичної, гуманітарної та тієї, яка найбільше потребує цивільне населення. Тому далі будемо спостерігати за новинами зі США і за тим, які все ж таки обмеження можуть бути зняті командою Трампа і державним секретарем США Марко Рубіо. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!